Вітаю, друзі, вітаю, підписчики. Дідо нікуди не дівся. Я вам вже цю локацію показував, але ще не було так гарно, як тепер. Це почали були робити до війни, друзі, щоб не казали, що о, під час війни гроші треба на то. Це ми все це розуміємо, це все розуміємо. Тут стояв пам'ятник трьом чекістам. Дуже довго це розказую, може, десь колись я ще розкажу, що упівці вбили трьох чекістів. На то була ціла історія, то я дуже добре знаю. Бо мама тут моя недалеко жила, все це розказувала. Та й стояв той пам'ятник чекістам, бо 70% гуцулів виселили в Хабаровський край, а гуцули зробили їм пам'ятник. Розумієте? Так оцим хлопчикам, оцьому гуцулу якийсь тут допомагає з автоматом якимось. І упівець. Отако якось. Ще трошки не геть дороблено, то ще не було відкриття. Отак два прапори. І саме головне про прапори зараз мушу сказати. Коли це завісили, наші депутати, хочу матюкнутися, але стримаюся. Знаєте, що вони кажуть за чорно-червоне? Це кров, це смерть, це тряпку завісили. Люди добрі, це ж все перший прапор визвольної боротьби за незалежність України. Я не кажу, що він основний. От наш прапор, це наш прапор. Не знаю, що з такими робити. Прийде час, щось будемо робити. <laughs> Приблизно якось отак. Отам ще на скалі, бо трошки так здалека їхати. Тут у скалі роблять такі здоровенні, десь 6 на 6 буде тризуб, желізний тризуб, чугунний. Хочуть вилити, але не знаю, як вийде. Там мають засверлити. І якось воно отак виглядає. Дуже гарне місце. Снігу нема ще, друзі. Така підвісочка гарна. Снігу нема, от так. Ідеологія грає дуже велику роль. Бо брехні навіть гуцули повірили були, що таке, оті, що повиселяли в Хабаровськ, вони казали, що а нам добре було і в Хабаровськ, але повернулися назад на Гуцульщину. Ну, все, там і вже в той час їх так переробили, що батьку наш, виконуємо твій заповіт. Будемо бити москаля до кінця.
Батько, у нас другого варіанту нема. Зовсім нема. Не зможе він вже утримати Західну Україну ніяк. Навіть би захватив. Ну, ніяк. Це практично неможливо. Тут їх будуть уничтожати кожного вечора. От тако якось виглядає. І такий гарний пам'ятник. Все, друзі, тримаємося і допомагаємо нашій армії, бо щось трохи стало круто, но нічого. Прорвемось.